Вітаю вас, дорогі автолюбителі! Сьогодні хочу розповісти про прилади, які називаються Android Audio Processor. Коротко говорячи, його ще називають D S P Audio Processor. Що це за прилад? І про нього ми вже окремо розповідали, про прилад компанії Junsun і для чого він призначений. Саме з цього треба виходити, для чого потрібен цей прилад. Якщо ви вважаєте, що ви до своєї магнітоли просто приєднаєте цей підсилювач і все буде люкс, ні. Насправді це не так, дешево тут не обійтись. І так, по-перше, його призначення – покращити звукові властивості для Android магнітол. Але для яких? Для Android магнітол, які дешеві. Якщо ви купили дешеву магнітолу, а це Wi-Fi чотирьох'ядерна, то там навіть якщо написано, що є D S P, то там його немає. Адже є поняття програмного і, відповідно, апаратного D S P. Тобто відсутність апаратного D S P створює такі проблеми. По-перше, це максимум п'ятнадцять ват на канал і може працювати лише з дешевими динаміками штатними і не може робити ідеальне регулювання. Якщо з більш-менш нормальні динаміки, такий, звичайно, магнітола не підходить. Якщо ж ви придбали хорошу магнітолу, в якій стоїть, е, чіп, е, Toshiba вісімдесят вісім або старий п'ятдесят перший чіп, то, звичайно, цей прилад вам не потрібен. Він погіршить роботу даної магнітоли, а не покращить. Тому немає сенсу в ньому. Отже, основне призначення даних приладів дуже просте. Покращити той елемент, за який ви не заплатили, економлячи, купуючи більш дешеву магнітолу. І якщо, наприклад, ви на дешевій магнітолі, вас все влаштовує, є такі моделі, в принципі, на Android Auto або CarPlay вони нормально працюють, то вам потрібно поставити нові динаміки. І ці динаміки будуть якісні. От які ж динаміки можна поставити на такий підсилювач? Звичайно, теж не дуже потужні. Максимум, що він витримує такий підсилювач, це можна ставити динаміки по рівню його потужності. Тобто вісімдесят ват написано, отже вісімдесят ват і мають бути динаміки. Міняються вони парами, пам'ятайте, що замінити потрібно буде або всі динаміки, а замінювати один динамік кращий, інший не можна. Також він дозволяє під'єднати динаміки різної, різного опору. Тобто можна вибрати два ом, вісім ом або чотири ом відповідно, що не можна зробити на стандартному D S P в дешевій магнітолі, там виключно чотирьохомні динаміки. А в ті, що вбудований D S P магнітолі, зазвичай це восьмиядерні з чотири джі магнітоли, та там обов'язково у вас буде можливість приєднати магнітолу, різні динаміки. Але знову пам'ятайте, їх потрібно міняти всі разом і щоб в них всіх опір був однаковий. І так, розглянемо ось такий варіант. Цей варіант є е, аналогом. В принципі, їх від, відрізняє чим? Вони відрізняються чим? Ці всі речі. Наявністю такого ось порта, що дає можливість дуже зручно під'єднати до вашої магнітоли шістнадцять пін на шістнадцять пін і поставити його як посередник. Прилад нелегкий, Адже в ньому є щось, якісь схеми. Ну і сам корпус найчастіше з дюраль алюміній або ще якийсь метал, або щось схоже на метал. І так, ось такий прилад. Він має у нас вхід з одного боку, з іншого боку вихід. Давайте подивимося, де вхід, де вихід. Тут написано input – це вхід, а це у нас вихід. І написано output connection, car connection. Тобто оце приєднується до автомобіля. Ви оце вставляєте в роз'єм, який у вас витягується з магнітоли, приєднуєте сюди. Звідси приєднуємо оцей провід і вставляємо його в Android магнітолу. В принципі, все зрозуміло. На версії Junsun тут два порти з боку, і на одному є запобіжник, на іншому немає. Це норма, тому не дивуйтесь, його не, не забули не поставити, він там не потрібен. Технологічно чомусь так було вирішено. Що тут є? У нас є два виходи на підсилювач і два регулятори всього-навсього. Ось, в принципі, і все, що тут є по елементам. По технічним характеристикам ось написано, що він має А і B, B клас, чотири канали, максимальний load два оми, Power чотири оми, динаміки пропонуються сорок ватки або можна на вісімдесяти ватках. Максимальний вольтаж чотирнадцять і чотири. Є один ват споживання, чотири оми. Ну і ось, от, будь ласка, написано, в яких частотах працює і який ер це а сигнал використовує тут на чотири вольта, як лінійним методом. Перейдемо до іншого, більш технологічного приладу. Цей прилад більш технологічний, поки що не тестували, але одразу перейдемо до того, що про нього написано. Написано, що це той самий клас, чотири канали, але вже вісім ом максимум. Сигнал той самий, двісті ват два оми і та сама частота. З'являється додаток, тобто тут є додаток, який працює з даним приладом. Тобто регулювання можна робити більш серйозніше за допомогою смартфона, встановивши відповідний AppSwitch. Ось як його знайти і встановити. Можливості. Да, підтримка написано чотирьох каналів і додаткові спікера намальовано. Сам він в алюмінієвому корпусі має ось такі ось проводки. Так, провідок стандартний, зрозумілий. І ось з'явився ось такий. Що це таке за провід? Це ви можете під'єднати не на ось цей провід за допомогою, за допомогою стандартної нової сучасної шістнадцятипінової магнітоли по живленню, а й можете під'єднатися на лінійку. І це дозволить вам під'єднувати і старі магнітоли. Тут є відповідний порт. Так, корпус алюмінієвий, нагадує чимось е, Прилад інвертор. І ось бачите, ось тут є у нас аудіо input для двох каналів. Використовувати можна out, aux out порт і приєднати, наприклад, магнітоли, які не шістнадцятипінові, старі. Також є вихід на підсилювач, ось він. Тут є Car Connection, знову зрозуміло, що це йде в автомобіль, а звідси виходимо, ми під'єднуємо до аудіо. І два регулятора. Але на відміну від цієї моделі, тут є додаток, який дозволяє його керувати. Значить, всередині, мабуть, якийсь є зв'язок для того, щоб це робити, приєднуватися або по Bluetooth, або по Wi-Fi, і ви можете регулювати всі, робити всі ці регулювання. Отже, що ж я хочу сказати? Ну, по-перше, треба запам'ятати, це не дешевий варіант купити підсилювач, тому що це недорогі штуки. Е, і ви, якщо хочете зробити якісний звук, там, крутий звук в своєму автомобілі, там треба брати зовсім інший рівень підсилювачів, і ціни у них там не те, що вдвічі, втричі, а й інколи в п'ять і в десять разів більші. Це вже сім-десять тисяч гривень і тому подібне. Залежить вже від комплексу, і взагалі тут треба підходити комплексно. Ставимо підсилювач, ставимо відповідні динаміки, від, є відповідні розрахунки, це звичайна фізика, і треба розрахувати все правильно. Але цей прилад допоможе вирішити проблему з дешевою магнітолою, яка вже у вас є, і не хочеться міняти. Ви можете додати ще до неї грошей трохи і зробити більш якісний звук. За умови, в принципі, що воно буде якісно грати на штатних динаміках, це однозначно. А якщо ви ще й поміняєте динаміки, то й буде на хороших динаміків. Але знову, динаміки не повинні бути супер, аж там якісь наворочені, круті, бо інакше знову ви зіткнетесь з проблемою. Цей підсилювач просто їх не потягне. Ви будете включати на максимум на магнітолі, на своїй, і воно буде тухнути, і заново запускати. Тобто воно не витягне ті потужні динаміки, якщо ви це робите. Тоді там інший підхід. Ви звертаєтесь, шукаєте собі вже відповідний підсилювач. В майбутньому ми плануємо, плануємо додати такий підсилювач, відповідно, і теж продавати їх, але хочемо, щоб з'явилися все-таки S P D в підсилювачі. Чому? Тому що е, просто приєднати підсилювач і не мати можливості її регулювання, от як тут, до речі, досить прикольно, оцей додаток можна встановити на саму магнітолу. І тоді прямо з магнітоли керувати цим D S P. А, то це класно. А якщо ви не можете регулювати D S P підсилювач, то потрібно, щоб був цифровий вихід. Тобто отакий же прилад, але з S P D портом. Поки що це не дешеве задоволення, воно коштує в районі двохсот доларів.
Е, мінімум. І магнітола має відповідно мати цей S P D I F порт. Можливо, ви бачили, коли купуєте магнітоли більш преміальні, там є цей S P D I F порт. І тоді по цифрі, приєднавшись, ви можете через стандартну програму, яка встановлена, контролювати цей D S P. Тоді це взагалі має шикарний варіант. Але знову потужності ви не отримаєте, адже вони не є суперпотужними і не призначені для створення суперпотужних звукових систем. Їх основне призначення – це поліпшити або додати те, за що ви не заплатили, купивши дешеву магнітолу. От їх основне призначення. І, в принципі, вони так само і коштують, як ота різниця. Якщо там дешева магнітола коштує від п'ятдесяти доларів, то нормальна магнітола від ста п'ятдесяти доларів. І то, чого ви не добрали, а ви не добрали. Не добрали чотири джі, ви не добрали D S P, можливо, інколи дисплей. За це ви доплачуєте, відповідно. Ну, на жаль, є, ви можете це розширити в своїй магнітолі, але одну річ ви ніколи не зможете розширити, це процесор. На жаль, процесор не міняється. Але це є найважливіший параметр будь-якої магнітоли. До зустрічі, бережіть себе, підписуйтесь на канал, якщо це вам цікаво.